Всім привіт! Мене звати Аля, я вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні понеділок і я сьогодні працюю. Як завжди, мій ранок проходить з сніданком, кава та щось дивлюся. Ще я зараз хочу зайти на мій онлайн щоденник <laughs> з універу і подивитися, чи є в мене на наступний тиждень якісь завдання. На цих вихідних я їду до мами, і в мене не буде дуже багато часу, щоб приділити навчанню. Нужно буде, потрібно буде це робити на цьому тижні. Ну що, я вже подивилася мій розклад <coughs> на наступний тиждень. І в мене буде екзамен з економіки, і там треба буде трошки повчити, тому сьогодні вже буду брати з собою. Ще в мене є домашка з англійської. А, і начебто це все. А, ще з інформатики. Це ми там вивчаємо Excel, як користуватися Excel. А, так, мабуть, все. Отак от. Зараз допиваю свою каву. А, ще треба <laughs> трошечки нафарбуватися, <laughs> намалюватися. І буду вже йти. У мене настав обід. <laughs> Я не планувала сьогодні обідати. Я е, планувала робити уроки, але тиждень почався трошечки складно, тому мені просто треба вийти, щоб трошечки розгрузитися. Е, і я дуже хочу з'їсти бігель, тому йду зараз їсти. Пообідаю і буду працювати. Ось, а вчитися буду, напевно, сподіваюся, в автобусі, якщо зможу. Якщо ні, то прийдеться вдома трошки попрацювати. Отак от, так, але тиждень сьогодні почався дуже складно, в плані тому, що я ще не змогла адаптуватися, тобто я не була тут цілий тиждень, мені потрібно якось е, увійти <laughs> в інформацію і все таке. І так, і ще додалося дуже багато справ, тому якось я трошки розгублена, але нічого. Ось, е, зараз йду до торгового центру. А ще я сьогодні вранці каву пила. Зайшла, забігла в Starbucks, бо в мене було трошки часу. Випила смачнющу каву. Але в мене, знаєте, таке, у мене е, дуже мало франц... акценту, коли я розмовляю на французькій, він є, але коли я починаю дуже багато розмовляти, а так, коли я кажу декілька фраз, то ні. Ніхто не знає, що я там, це не дуже чутно. Ось.
Але в Старбаксі там оці назви <laughs> дивні. Я кожен раз беру макадамія лате. І коли я це кажу, зі мною починають завжди спілкуватися англійською. От реально завжди. І е, не знаю, як би я це не говорила. <laughs> Ось, я їм відповідаю на французькій, а вони, вони все одно мені говорять на англійській. Як це працює, я не знаю. Я закінчила роботу на сьогодні. Зараз вісімнадцята, десь двадцять тридцять. Я сьогодні працювала довше, аніж, ніж звичайно. Звичайно, я закінчу о сімнадцятій. Ось, але сьогодні було дуже багато роботи, яку треба зробити дуже швидко, тому <laughs> залишилося. Але мені дуже подобається, коли є багато роботи. <laughs> Мені подобається. Ось зараз вже йду. Дуже сподіваюся, що я не, не буду добиратися додому чотири години, <laughs> бо зараз буде дуже багато. Завжди забуваю, як буде пробки. А, <laughs> не пам'ятаю. Затори. Ось як буде. Я не гуглила. Це я сама. Ну що, я вже повернулася додому. <clears throat> Добиралася я, звісно. <laughs> Ні, з Марселя було ще швидко, але потім я переплутала свій автобус. Я сіла на чотирнадцятий, а не на четвертий. І чотирнадцятий він також їде до, до мене, додому, але він їде, <clears throat> він робить цілий тур просто містом і їздить по загороді. Коротше, я добиралася, <laughs> але я побачила ті частини міста, які я ще ніколи, я там ще ніколи не була. Ось, але було темно, я зовсім не розуміла, де я знаходжуся і куди ми їдемо, але я добралася додому. Благо, що Макс був, тому в мене так, я не дуже перелякалася, бо я знала, що якщо що, я подзвоню Максу, він швидко, швиденько приїде до мене. Ось. Зараз прийшла додому, але в нас немає чого їсти, я дуже втомлена, і тому зараз будемо замовимо щось. У нас є дуже гарний така сеть. Не пам'ятаю, в мене мозок вже не працює. Ем, <clears throat> і зазвичай ми там піцу замовляємо, але зараз вони ще роблять бургери там. І ми вже якось замовляли, але мені там не подно-, не сподобалося, бо воно було дуже сухе. Але зараз я заказала інший цей бутерброд, <laughs> тому сподіваюся, що буде смачно.
А Макс чекає, коли я за... вже закінчу розмовляти, і він подзвонить. Коротше, цей, ця штука не працює сьогодні, <laughs> цей заклад. Тому ми їдемо до Бургер Кінгу. Ну, якось, ой, судьба так склалася, що отак от. Просто Макс не дуже полюбляє Бургер Кінг, але сьогодні він сам його захотів. Всім доброго раночку! Сьогодні п'ятниця нарешті. <laughs> Цей тиждень пролетів дуже швидко. Говорю тихо, бо Макс ще спить. Ось. Це був трошки складний тиждень. У мене тут тюльпашка. <laughs> Цей тиждень був трошечки складний, але пролетіло все дуже швидко, і я навіть, не знаю, у мене три дні як один день був. <laughs> Ще вчора і ось вже п'ятниця. Зараз я трошечки запізнююсь, бо я сьогодні щось дуже якось довго лежала в кроваті. А сьогодні я їду до мами на вихідні, бо в Назарчика був день народження двадцять четвертого. Ось. І ми будемо святкувати в суботу. <laughs> Ось тому сьогодні з Максом будемо їхати до мами. А зараз збираюся на роботу. Оп, фарбуюся і буду виходити. Ну що, у мене я вже пообідала <laughs> і повертаюся назад на роботу. Я сьогодні хотіла їсти до Старбаксу. Ось, ще я вчора помітила, що я цього місяця дуже мало їла, ну, брала з собою їжу на роботу. Тобто я завжди ходила, щось купляла десь чи не їла. Ось. Це не дуже класно. Переходила дорогу, тому <laughs> перестала знімати. Отже, що я казала? Е, так, треба виправлятися, по цього місяця я тільки один раз, мабуть, їла свою їжу, яку я принесла з дому. Перше, це коштує дуже дорого <laughs> їсти десь, чи... А також це не супер правильна їда. Ну, я намагаюся вибирати щось більш-менш правильне, але все одно. Так як часу багато немає, то там якийсь сендвіч чи ще щось. Ось тому в наступному місяці треба виправлятися. Я вже закінчила роботу. За мною заїхав Макс. Він сьогодні обідав з колегами. Ось, а, так, бившими. Як бившими українською? Е, ні.
Не пам'ятаю. Ой, дивіться! Ай, як патріотично! Так от, бившими колегами, не знаю, як буде бившими. <laughs> Може і так буде, не знаю. Е, ось. Ем, і сьогодні так він чекав на мене дві години, щоб мене забрати. Але він відремонтував трошки машину, в нього там потрібно було лампочки якісь в фарах поміняти. А, фару поміняти. Ось тому <clears throat> він це все робив, поки мене чекав. Ось тому сьогодні я буду дуже швидко добиратися додому. <laughs> Ой, в мене Сірі спрацювала.
Похоже, у вас нет домашнего адреса вашей карточки в контактах.
Ти, ти, ти подивіться на це. Вона мене реально слухає цілий день. Я тільки сказала, їдемо додому, все, вона вже, <laughs> вона вже їде. Ось, тому забрав мене Макс, зараз заїдемо додому, бо треба скласти речі і поїдемо до мами. Треба ще не забути, головне не забути подарунок для Назара, бо сьогодні, завтра будемо святкувати, я вже це, по-моєму, казала в відео. Але сьогодні я так заспізнювалася вранці, що е, мене не було часу балакати, я навіть не пам'ятаю, що там казала. Ось. Отак от. Зараз їдемо додому. Всім привіт! Сьогодні в нас субота. Ми з сім'єю, тут мама, Назарчик. Приїхали святкувати Назарчика день народження. Тут такий е, городок, деревенька така. Дуже приємно. Ой, дуже прикольно. Вау, Назар!
Bon anniversaire, Jean.
Ну, это я сказал, что я.
Подивіться, який гарний, гарну тематику обрав Назар. Він сам сказав, що він хоче в жовто-блакитному. Ось тут все підготували, ми нічого не казали, що буде. Е, ось тут е, різні солодощі. Подивіться, це щоб для діток, коли вони походили з жовто-блакитною тематикою. А ще тут є отака картина. І тут кожна дитина потім напише якісь слова, якісь побажання, і ми зможемо забрати оце з собою. Ми не казали, що ми з України, <laughs> там нічого такого, але
Не казали з України, але ми не казали, ми казали просто в жовто-блакитному кольорі.
так, в жовто-блакитному, а тут все ось так приготували. Дуже гарно, там ще дітки будуть, там якісь фарби, ще щось, бутилки, пляшки. Подивіться, який е, тут класний стіл з цими гойдалками. Вон Назар вже на гойдалці <laughs> гойдається.
І йдемо, я тобі покажу ще одну очень дуже класну реч.
Ну, я можу.
Дивіться, яка тут руки, ключі. І це все у формі серця.
Дерево серце. Якось так.
Дуже класно. І Назарчик. <laughs> Дуже класно. Тут ще якісь різні магазинчики. Дуже багато різноманітних статуй. Дуже прикольне місце. Подивіться, які стільці.
Це зроблено з каністр.
Так.
Вот некоторая информация.
Joyeux anniversaire, joyeux anniversaire, joyeux anniversaire, Nazar, joyeux anniversaire.